Минулими вихідними відбулись чергові матчі регулярного чемпіонату в жіночій баскетбольній суперлізі. У центральному протистоянні ігрового вікенду в Івано-Франківську зустрічались лідери першості – чинний чемпіон України «Франківськ-Прикарпаття» та головний претендент на золото – столичний «Київ-Баскет». Обидві команди до очної зустрічі не мали поразок у нинішньому сезоні. Як і очікувалось, матчі пройшли у запеклій боротьбі. Утім, клас киянок виявився дещо вищим за франківок. У підсумку в першій зустрічі рахунок склав 66-77, а в другій – 59-74 на користь суперниць. Франківські спортсменки розчаровані.
Негативні враження. Програли гру. Не виконали настанови, які напрацьовували. Ну, що ще казати? Результат на табло.
Натомість головний тренер «Франківськ-Прикарпаття» каже, поразки бувають, це потрібно пережити та винести урок.
Висновки ми зробимо швидко, будемо висновки робити ближчим часом. «Київ-Баскет» хочу привітати з перемогою. Дівчата сьогодні молодці, вони старалися, вони більше прагнули перемогти. В баскетболі так буває, коли ти хочеш перемогти, ти перемагаєш. Коли ти виходиш на площадку відбивати номер, ну, ти получаєш те, що ми сьогодні отримали. Через тиждень ігри Європейської ліги. У нас мало часу, висновки треба робити зразу, такі рішучі, кардинальні, тому будемо виходити з зони комфорту.
Баскетболістка «Київ-Баскету» Олександра Семенчук зізнається, було відчутно, що суперниці сильні, гра була напруженою.
Матч був дуже насичений, дуже складний. Мені випала можливість більше ігрового часу отримати сьогодні, так як один з наших лідерів травмувався і не зміг сьогодні грати. Був складний матч, але всі дівчата молодці, всі грали командою. Матч видався на ура.
Головна тренерка столичної команди розповідає, попри те, що чимало її гравців не змогли зіграти у цих матчах, дівчата постарались. Була помітна їх шалена самовіддача.
У нас Гутевич Юля отримала травму, перелом. Аня Ольховик отримала в другій четверті п'ятий фол. Я дуже поважаю завжди суперників. Я дуже хвилююся, тому що це баскетбол, може трапитись все можливе. Я розраховувала на гру, на боротьбу. Нам вдалося виграти, я дуже задоволена.
У турнірній таблиці Суперліги «Київ-Баскет» продовжує йти без поразок. Франківськ на другому місці. У наступному турі, який відбудеться на початку грудня, підопічні Юрія Процюка зіграють на виїзді у Рівному. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».